Особисті речі військових, міни з Донецького аеропорту, системи знищення ворога ПТКР та РПГ. У Черкасах в Патріотичному музеї російсько-української війни зібрані сотні експонатів із зони бойових дій.
Мені подобається надпис «Хто має волю, той буде вільний». Ще є ось такі шеврончики. Ми всі експонати даємо дітям в руки, щоб вони доторкалися до легенди, доторкалися до тих експонатів, які належали великим воїнам.
У музеї представлені експонати з фронту за останні 10 років. Тут є й фрагменти російської ракети від РСЗВ «Ураган», зразки ворожої військової форми. Можна побачити тубуси від ПТРК «Джавелін», гільзи від американської БМП «Бредлі», набої до мінометів.
От така краса на гільзочки 152 мм, якраз теж 72-га бригада колись дарувала. Бачите, як символічно Росія з маленької, Україна з великої. І дуже для нас болісні дати. Це 2014 рік, початок війни, це 2022 повномасштабне вторгнення. І тут ми залишили місце. Місце, і я завжди дітей питаю, яка тут циферка має бути відвідувачів. І вони всі кажуть четвірочка.
Цей музей 5 років тому створив військовослужбовець 118-ї бригади тероборони, волонтер Олексій Святенко. Чоловік демонструє картину із зображенням Івана Немеша. Він уже протягом цілого десятиліття воює за звільнення української території.
Іван Немеш маленький чоловік з великим серцем. Для музею колись він передав такий прапорець, обгорівший, покоцаний. Він сказав, що цей прапорець в одному із боїв йому врятував життя. І я дітям завжди в музеї показую цей обгорівший прапорець, згадуючи про Івана.
Окрема частина музею присвячена полеглому герою України Дмитру Коцюбайлу да Вінчі. Він особисто передав кілька експонатів, які спеціально привіз з лінії фронту.
Фотографія з 2020 року. Він приїжджав в Черкаси, він навчався в нашому пожежному інституті. На жаль, не встиг його закінчити. Від Дмитра у нас є декілька птурів, підписаних і мені, і для музея з Авдіївської промзони, де ними були знищені ворожі позиції. Багато шевронів є від підрозділу Дмитра.
Основна мета музею – зберегти історико-культурну спадщину українського народу, а також пам'ять про українських захисників.